Вітаю, друзі! Сьогодні будуть дуже практичні роздуми. Те, що ви почуєте, можна буде застосувати у конкретних ситуаціях. Ось, і почну я, мабуть, здалека, для того, щоб максимально глибоко розкрити свою думку. У кожного з нас є мрії. І коли ми починали своє життя, коли ми були дітьми чи підлітками, і ми думали про наше майбутнє, якось уявляли його, фантазували, то ми зазвичай думали про щось добре. Ми думали про освіту, мріяли про сім'ї, про те, що народимо дітей, збудуємо дім, посадимо дерево, будемо подорожувати. І я підозрюю, що ніхто з нас не мріяв про проблеми. І коли ми дивились у наше майбутнє, ми думали, що все буде добре. Але пройшов час, ми почали входити в той вік, і ми побачили, що якась частина того майбутнього, про яке ми мріяли, яке ми чекали, а вона стала реальністю і, можливо, вже навіть історією. І тепер я хочу задати питання кожному з нас. Чи здійснилось все те, про що ти мріяв? Те, чого ти бажав? Я думаю, що здійснилось не все. Хоча, можливо, хтось, хто зараз мене чує, отримав більше, ніж очікував, але я думаю, що це скоріше виняток. Були допущені помилки, були якісь втрати, були якісь проблеми, і було, я думаю, що розчарування. Розчарування в людях, в собі, в світ, світові. І от це відчуття, коли ти очікував одне, а маєш інше. Хтось може розчаруватись на якийсь короткий період і потім продовжити жити. А хтось може у цьому розчаруванні застрягнути. І коли людина застрягає в такому стані, я говорю про стан розчарування, це отруює життя людини. І це приносить певний смуток. Людина може прожити своїх тридцять, сорок чи п'ятдесят років І вона розуміє, що нею зроблено цілий ряд помилок. І ти починаєш розуміти, що ти прожив екватор свого життєвого шляху і потихеньку рухаєшся до старості. І я хочу задати такі дуже серйозні питання. А як жити, коли ти не отримав те, що хотів? Коли ти зробив помилки і коли ти втратив час? Коли тобі вже сорок, чи п'ятдесят, чи шістдесят років? Як бути далі? Це дуже складне питання. Я попробую дати на нього відповідь. Я надіюся, що ви це запам'ятаєте і це вам в житті допоможе. Є таке слово з трьох букв, яке називається У П Д. Це є абревіатура. І е, ця абревіатура складається з трьох слів: усвідомлення, прийняття і дія. Цю техніку використовують часто поліцейські, психологи, парамедики, пожежники, душеопікуни, священнослужителі. І ця техніка допомагає людині пережити шок і рухатись далі. Я би дуже хотів, щоб ви запам'ятали ці три букви У П Д на все життя. Тому що цей метод може допомогти вам у самих різних ситуаціях. Як працює ця техніка? Коли людина переживає якусь травматичну ситуацію або е, кризовий період у своєму житті, перше, що потрібно людині пройти, це усвідомлення. Людині потрібно усвідомити або людині потрібно допомогти усвідомити і дати пита- відповідь на, на наступні питання. Що сталося? Дуже добре, коли ми самі собі просто задамо це питання. Що сталося? Де я? Що зі мною? Що відбувається навколо? Далі можна використати ще метод заземлення, коли ти починаєш е, фіксувати реальність, те, що відбувається навколо, який в тебе на даний момент смак в роті, які ти відчуваєш запахи, На що ти сперся? Ти сидиш, ти стоїш, ти притулився до стіни. Згадай, який сьогодні місяць, яка сьогодні дата, який сьогодні день. Оці всі питання, вони повертають людину у стан, який називається тут і зараз. Це можна е- використовувати і коли відбулася якась раптова ситуація, шокова. І ці питання можна задавати, коли людина в якомусь затяжному кризовому періоді. Для того, щоб усвідомити, де ти є і що з тобою. Щоб людина повернулась у стан тут і зараз. Не думала про майбутнє і не думала про минуле, а вона усвідомлювала даний момент. І зазвичай через оцей перший крок на букву У усвідомлення, на цей перший крок люди йдуть більш-менш легко. І люди все-таки проходять той етап, коли вони усвідомлюють, що тобі ампутували ногу, її уже нема. Твій дім згорів, у нього залетіла ракета. Тебе звільнили з роботи. Ти втратила дитину. Ти прожив своїх тридцять років, і ти їх прожив неправильно. Люди в тій чи іншій мірі, вони приходять до цього усвідомлення. Це усвідомлення дуже сильно б'є по людині. Це неприємно, але люди цей етап проходять. Тоді наступає другий крок, який називається П – прийняття. Потрібно не просто усвідомити, що в твоєму житті відбулось, але прийняти це як факт. А це вже непросто. Люди відмовляються приймати це. Люди відмовляються миритись з цим. Люди починають задаватись питанням, а чому це сталося? А я в це не вірю. І тому подібне. І ці питання, вони людині не допомагають. Якщо попередні питання, вони допомагають людині відчути реальність, де ти є і що відбулось, то ці питання, шукання причин, чому так сталося, вони людині в даний момент не допомагають.
Я скажу декілька слів про смерть для того, щоб якомога яскравіше передати суть сьогоднішньої розмови. Смерть – це дуже боляче. Вона приходить зазвичай без попередження. Винятки можуть бути ситуації, коли людина мала якусь невиліковну хворобу, вона гасла на наших очах, і ми більш-менш готувались до того, що ця людина скоро відійде. Але зазвичай, в інших випадках, смерть приходить раптово. Ми до неї не готуємося, і коли ми втрачаємо когось з близьких, то це дуже боляче, і це часто є шоком і стресом. І дуже добре, коли людина пройде через ось цю методику У П Д – усвідомлення, прийняття і дія. Тобто людина має спочатку усвідомити, що хтось пішов з життя. Потім вона має це прийняти. Тому що ми нікуди не дінемось, ми змушені прийняти те, що людини вже немає. Ось, і це прийняття, воно має е, свій природній шлях і термін. Є таке поняття, як горювання, і горювання, воно має термін приблизно біля двох років. І горювання має два періоди. І те, що я кажу, це не просто якісь мої думки, а це є науково доказані факти е, на основі спостережень. Значить, період горювання має першу фазу гостру. Ця фаза тримає, триває біля сорока днів. І людина, яка переживає втрату, вона переживає гострий душевний біль. Вона може плакати ночами, вона не спить. І таку людину часто, як кажуть, накриває. Накривають спогади, оцей жаль, біль і так далі. І є наступна фаза, вона помірна. Тобто перша гостра, вона триває біля сорока днів, і помірна, вона триває, ця фаза, біля двох років. Це коли болить, але це вже біль трошки легший, він притуплюється. І, звичайно, що до кінця біль втрати близької людини, вона ніколи не зникне. Але ці два періоди горювання, вони вже будуть в минулому.
І якщо людина, яка переживає втрату, вона в цих фазах застаріє довше, ніж сорок днів і довше, ніж два роки, це значить, що вона це горювання переживає неправильно. І тут уже потрібно втручатись фахівцю, тобто якомусь психологу або психотерапевту, або священнослужителю і тому подібне, але це має бути компетентна людина. Тобто людина має оцю кризу за два роки пройти, і потім їй стає легше. Тобто в людини є два роки, щоб прийняти втрату як факт того, що відбулося. І під словом втрата ми можемо ставити і навіть інші негативні явища у житті людини. І на даний момент ми проговорили два кроки. Перший крок – це усвідомлення. Потрібно усвідомити, що відбулося. І другий крок – це прийняти це як факт. Є то, що є, і ми нікуди від цього не дінемось. Що би не відбулося. Але якщо воно є, то воно є. Краще прийняти реальність, ніж її заперечувати. І третій крок, логічний, теж він не є дуже легким для багатьох людей, це буква Д, тобто дія. Дуже добре, коли людина після того, як вона прийняла те, що відбулося, коли вона прийняла це природнім шляхом, тобто це не значить, що людина має прийняти там за якийсь один день чи за один місяць, але все рівно має прийти той момент, коли людина приймає. Так, я бачу, що це відбулося. Це є в моєму житті, і це є факт. Далі людина має задатись питанням, як я маю жити далі? Що я маю робити? І ось ці питання, вони починають виводити людину зі стану ступору у стан готовності діяти і жити далі. Бо не дивлячись на те, що в нашому житті щось сталося не так, як ми хотіли, не так, як ми очікували, ми маємо розуміти, що життя продовжується. Це дуже важлива теза. Життя продовжується. Не дивлячись на те, що в вашому житті відбулося, не дивлячись на те, скільки тобі років, твоє життя продовжується.
Те, що сталося, те сталося, ми нікуди від цього не дінемось. Є помилки, які виправити неможливо, як би це сумно не звучало, є помилки, які виправити неможливо, треба просто прийняти як факт, що ці помилки були, вони мають якісь свої наслідки, це стосується нашого життя, але я продовжую жити. І цей крок, він допомагає тобі вийти зі ступору і спонукує діяти далі. І цей період ми починаємо задаватись питанням, що я хочу від життя далі? Що хоче від мене Бог? І дуже добре, коли наші відповіді не будуть якимись абстрактними. Коли ми кажемо, я буду освячуватись, служити Богу, влаштуюсь на якусь роботу і тому подібне. А дуже добре, щоб відповіді на ці питання були конкретними, щоб ми деталізували, що саме ми збираємось робити. Тому що якщо ми це не деталізуємо, не конкретизуємо, це буде просто пустий звук. І дуже добре, коли людина, вона е, каже конкретно, що я влаштуюсь водієм на нову пошту. Я почну три рази в тиждень ходити у фітнес-зал по вулиці Гнатюка. І от ось такі формулювання, вони вже говорять про якусь конкретику. Чому взагалі я цю тему підняв? Тому що я, на жаль, часто бачу людей, які застрягли в минулому. Людей, у яких в житті пішло щось не так, не так, як вони мріяли, і не так, як вони хотіли. І ці люди, вони це усвідомили, але вони це не прийняли. І вони займаються таким, таким собі самобичуванням. Вони або звинувачують у всьому себе, або починають шукати винних. Такий е, синдром або позиція жертви. І я, коли оце спостерігаю, я задаюсь питанням, а що це тобі дає? Оця саможалість. Вона не дає нічого. Ось такі люди, вони живуть минулим, вони марнують своє теперішнє, бо вони, будучи у стані тут і зараз, думками живуть у минулому. І в них нема планів на майбутнє, а відповідно немає перспектив.
Тому ось ця техніка, вона допомагає людині мати майбутнє. Тобто, коли людина щось усвідомлює, вона це приймає, незалежно від того, чи їй це подобається, чи не подобається, і людина задається питанням, як я буду діяти далі. І таким чином вона з цього стану, з цього ступору вона виходить. В інакшому випадку, якщо вона не слідує цим крокам, вона не просто марнує своє життя. А я думаю, що кожній людині прийдеться відповідати перед Богом за те, що вона власними руками, власним вибором закопала своє життя. Або, іншими словами, закопала свій талант. Я останній рік часто думав про притчу про таланти. Колись, читаючи цю притчу про таланти, я думав, що ця притча говорить тільки про дари, які Бог дає людям і як люди цими дарами користуються. І я думаю, що ця притча дійсно про це, але не тільки про це, тому що це дуже вузьке розуміння. Зараз я бачу трішки ширше. І я думаю, що під словом талант може матись на увазі будь-який ресурс, який не використовується. І життя людини – це теж є ресурс. Якщо ти прожив своїх п'ятдесят років і в тебе попереду ще двадцять, то в тебе є двадцять років ресурсу, який ти можеш конструктивно використати. І якщо ти з п'ятдесяти до сімдесяти років будеш займатися саможалістю і не будеш діяти, ти закопуєш своїх двадцять років, ти закопуєш свій талант. Пастор в церкві може мати навколо себе багато талановитих і перспективних людей. Якщо він комусь з них не дає можливості реалізуватись, він закопує талант. Або, іншими словами, він закопує людину. Якщо диригент бачить перспективну людину в хорі, але не дає їй простору, бо диригент хоче просунути свою там доньку, сестру, подругу, то вона закопує талант і займається, як кажуть зараз, кумовством. Це є така, скажімо, корупційна складова.
Якщо я на роботі маю перспективного працівника, якого можна підняти, тому що в нього є потенціал, але я цього не роблю, бо я думаю, можливо, він може бути моїм конкурентом чи ще щось, я закопую потенціал працівника. Якщо у мене є дитина, яка має певні схильності і бажання до якихось там, для прикладу, музичних інструментів, і ця дитина має оці схильності, а я не даю її на гурток, я закопую її потенціал. Тобто, ось це є дуже цінні моменти, особисто для мене, я так останні місяці роздумую, що якщо у мене є будь-який ресурс, який просто лежить, який не задіюється, я його закопую. Все, що не рухається, все вмирає. Ось подумайте над цим. Дуже добре, от якщо повернемось відносно е, саможалості і синдрому жертви. Я думаю, що добре, коли людина десь згадує минуле, коли вона робить аналіз, коли вона знає історію, коли вона робить висновки, це корисно і це потрібно, але в цьому не потрібно застрягати. Тому що історія – це вже минуле. А є така фраза, яка мені дуже подобається: минуле минуло. Все, його вже немає. А ми є тут, і наше життя продовжується далі. І нам потрібно жити і розвиватись. Якщо у нас зараз все добре, значить потрібно думати, як зробити, щоб було ще краще. Ось от такий конструктивний підхід у будь-яких питаннях мені дуже подобається. Якщо згадати Ізраїль, то він заснувався у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на досить бідній території. Бідній, невеликій. Заснувався при дуже складних обставинах, постійно війни. І не дивлячись на це все, пройшло сімдесят-вісімдесят років, і зараз там квітучий сад. Зараз там сучасна медицина, технології, потужна розвідка і армія, і тому подібне. Тобто є якась зовнішня політика. Тобто вони зуміли за такий короткий термін досягти з Божою допомогою ось таких результатів. І, на мою думку, це є дуже позитивний і конструктивний підхід.
Також я так спостеріг, коли десь підходжу привітатися до своїх знайомих, друзів, десь там зустрічаємось, і коли підходиш і питаєшся, як справи, то часто я чую відповідь, таку фразу «коби не гірше». Мені дуже ця фраза не подобається. Я не розумію такої відповіді. І я думаю, що ось така відповідь, вона Бога обмежує. І я так собі так от чую такі відповіді, і я думаю, чому людина не скаже, коби б ще краще? От уявіть собі, що е, є дуже багато випадків, я навіть сам колись казав такі слова, коли у когось день народження, і ти кажеш людині, е, імениннику, залишайся таким, який ти є. Насправді, ці, це побажання, воно дуже подібне до прокляття. Ми таким чином, так якби кажемо людині, що будь такий, який ти є, це значить не розвивайся, от застрянь у своєму розвитку. Уявіть собі, що я приходжу до своїх друзів в гості, в їхньої дитини день народження, хлопчику, наприклад, п'ять років, і я кажу хлопчику, я бажаю тобі залишатись таким, який ти є. Іншими словами, щоб ти був такого ж самого росту, така сама вага, такий самий інтелектуальний рівень, і щоб через рік, коли я прийду знову до тебе на день народження, щоб я побачив, що ти залишився таким, яким був рік назад. Правда, це звучить якось дико. Краще бажати людям розвитку і краще взагалі своє життя будувати так, щоб ми е, могли досягати ще більшого. І на кінець я хочу згадати про апостола Павла. Це був дуже молодий і перспективний єврей. І я думаю, що він, мабуть, міг мати, так як кожна людина, якісь мрії відносно свого майбутнього життя. І початок в нього був досить яскравим. Але потім він промахнувся. Він не розпізнав в Ісусі Христі очікуваного Месію. І навіть більше, певний період свого життя він займався тим, що гнав Церкву Божу, переслідував Божий народ, сажав їх в тюрми і займався іншими дуже негативними речами по відношенню до Церкви Божої. І тільки по дорозі в Дамаск він отямився.
Але як би там не було, помилки були допущені. Це був факт, і він нікуди від нього не дінеться. І ось це усвідомлення, що він так жорстоко промахнувся, я думаю, що багатьох людей ось це усвідомлення, воно могло зайти, завести людину у дуже глибоку і затяжну депресію. І диявол міг би на нього тиснути цим фактом все подальше життя, що ти, Павло, ти гнав церкву Божу. Ми не знаємо, який період це відбулося. Я думаю, що десь, мабуть, протягом п'яти-семи років, але це тільки припущення. Але він це робив, і це є факт. Але що ми читаємо про нього? Ми читаємо, що він залишив це в минулому. І він став одним з найбільших апостолів, а можливо найбільшим апостолом в історії християнства. І його помилки, які він допустив, і той час, який він втратив, ну бо був, був втрачений час, вони Павла не зупинили. Він усвідомив те, що відбулося, він це прийняв, тому що помилки зроблені, їх змінити неможливо, і він почав діяти. І він діяв по-новому. Тому, яке би у вас не було життя, які би не були допущені втрати чи помилки, це не є причина зупинятись і опускати руки. Зрозумійте, де ви зараз є, що ви зараз маєте. Прийміть це як факт, що є те, що є, маємо те, що маємо, і ми далі рухаємось у майбутнє. Тому що закопати себе – це є дуже велика відповідальність. І Син Божий не помер для того, щоб ми займались самобичуванням. Ми маємо вірити в те, що Бог може і хоче піднімати кожну людину, яка в нього вірить. І якщо хтось в нас не вірить, якщо якась людина в нас не вірить, ми маємо вірити в себе, і ми маємо вірити, що Бог вірить в нас. І Він бажає для нас кращого, Він готовий нас підтримати, і Він робить неможливе. Те, що для людини нереально, для Бога реально. Тому давайте не будемо обмежувати Бога, не будемо закопувати своє життя, а будемо ставити перед собою цілі для слави Божої. Подумайте над цим.